Колеги, капустяна міль, хто не бачив, ось вона. Ось вона сидить у нас. Правда, це редька олійна, ну байдуже, вона ж на всьому капустяному сидить. Так що будьте уважні, бо хто його знає, що завтра буде. А вона, падлюка страшне, дає такої транди усьому живому, що можна забрати тільки дорогими препаратами, надзвичайно дорогими. З діючим речовинами типу флубендіамід або хлорантранілілпром. Ну, так, така історія дуже дорога, так що будьте уважні. О, полетіла, ось полетіла дивна. В общем, приходите, дивитеся, літає, не літає. Доброго дня, шановні українські аграрії. дев'ятнадцяте травня на редьці олійній нашій, це сидеральні історії. Так що, о, і капустян, ні, не, що там? Ох. О, совка гамма, бачите? Совка гамма. Щас. Колеги, совка гамма. Гляньте, бачите, яке на крильцях дуже гарно так гамма. Іди сюди, глянеш! Совка гамма. Так що будьте уважні, совка вже на полях, о, особливо на сої, дивіться там, тому що відкладати гусінь буде капець. Так що дивіться. Колеги, тобто і совки літають, і молі літають, так що будьте обережні. У нас є, буде до продажу насіння, і зараз є редька олійна. Будь ласка, кому потрібно. Є фацелія, є люпин, будь ласка, звертайтеся, що кому потрібно. Є в нас сидеральні культури. Ця історія дуже цікава і дуже корисна, особливо для овочів. І взагалі після картоплі це посіяти, взагалі бомбезна історія. Або посіяти біля офісу десь, щоб фацелія цвіла гарно. Тобто запрошую до співпраці і будьте уважні, перевіряйте поля, шкідники пішли, температура пішла. Успіхів вам!